Всім привіт-привіт! Ви на каналі Star Juice, і це моє найперше відео з My Little Pony. Всім приємного перегляду, підписуйтесь і ставте лайки на канал, якщо вам сподобалось відео. Починаємо! Ох. Доброго ранку, мам! Добрий ранок, е, Пінкі. Йди подивись, що там Селест робить. Та, мабуть, ще спить. Думаю. Окей, зараз подивлюсь. Ну так, спить. Селест, прокидайся, Селест. Що таке, Пінкі? Не хочу прокидатись. Іди краще мамі допоможи. Мама сказала тебе розбудити, давай вставай. Ні. Селест, ну вставай. Ну окей, зараз встаю. Ах, окей. Не хочеться вставати. Ой, ковдра пала. Ай, да ладно, зараз телепортую. З костюма впала. Пінкі, ти розбудила Селест? Так, має зараз бути. А я вже тут. О боже мій, Селест. Все не набалуєшся з телепортацією. Налякала. Ну, я люблю телепортацію. Так, що сьогодні на сніданок? Сьогодні на сніданок м'ясо. Що є запити? Та все є запити. До речі, Селест, насип корм для Мінні. Знову я? Зараз же е, черга Пінкі. Я вчора насипала, тепер твоя. До речі, так, Пінкі вчора насипала. Окей, окей, зараз насиплю. Мама, він закінчився. Як це він закінчився? Я два тижні тому купувала. Вона вже з'їла. За два тижні я ж їй величезну коробку купувала. Мам, ти ж знаєш, як вона багато їсть? А потім купимо. До речі, до нас сьогодні приїжджає ваша тітка Луна зі своїми дочками. О, сестричка приїдуть. Ой, ні. Селест, це що ще за ні? Вони твої сестри, а вона твоя тітка. Так, їжте. Селест, також за кормом зганяєш в магазин. Чого я? Я минулого разу купувала корм, черга Пінкі, а я поза минулого. Мам.
А, так, моя черга. Ну ви їжте, я тоді за кормом пішла. І да, коли прийде тітка Луна з вашими сестрами, то відчините їй. Скажете, що я тоді скоро буду. Так, окей. Мяу. Хвилюйся мені, скоро буде твоя їжа. Ага. Ммм, як смачно. Угу. Хтось стукає двері. Іди ти відчини. Чого я завжди відчиняю? Бо ти старша. Окей. Привіт, Селест. Привіт, тітка Луна. Привіт, Селест. Привіт, Твайлайт. Привіт таки. Привіт, Реріті. Ой, впала. Е, Де Селестія? Е, Мама пішла в магазин за кормом для Міні. Мяу. Так, так. Гаразд. Вона скоро прийде. Має бути скоро. Окей. Ай. Я тоді тут і зачекаю. Угу. Так, що там у вас по телеку йде? О, мій улюблений серіал. Пінкі! Реріті! М. Як у тебе сп... Ой, Пінкі! А, Реріті. Я так тебе чекала. Я так тебе люблю. Я так тебе люблю, сестричко. Ну, гаразд, пішли. Які у тебе є іграшки? <laughs> Нам же ж вже по вісім. Та гаразд, шутко, я пішла скоріше. <laughs> Привіт, Твайлайт. Привіт, Селест. Міні, вау. Мяу, мяу, мяу. Милашка, кицька. Е, не чіпай, вона голодна, не в настрої. По-моєму, вона аж як в настрої. Та гаразд. Е, Є щось поїсти, попити? Все на кухні. Гаразд, візьму щось. О, як же я ненавиджу цю занудну Твайлайт. Що, що?
Та нічого. Як це ненавиджу, вона моя улюблена сестра. То, Твайлайт, що тобі дати? Ти так зреагувала, наче мене ненавидиш. Та тьху ти, ти моя улюблена сестра. Хотіла подивитись твою реакцію на це. Ну як? Експеримент вдався. Так, я візьму коктейль. М. О, привіт, Луна. О, привіт, ти вже прийшла? Так, мама прийшла, я зараз. Давай корм. На. Мяу. Я піду до тебе в кімнату. Мгм. Привіт, тітко Селестія. М, Привіт, Твайлайт. Також любить телепортуватись. Ну, гаразд. Як поживаєш, Луна? Па. О, її кімнатка ще уютніша, ніж були того року. Ой. Ой. Нічого страшного. До речі, де її ноутбук? Треба знайти фільм для нас. Опа. Ммм, який смачний чай. О, Твайлайт. Де твій ноутбук? Він. Ну, як сказати, я не пам'ятаю, в, в сервісі. Е... Ну, він впав у мене сильно. А, пон. Чіпінки, хочеш, я покажу тобі магію єдинорогів? Давай! Вау! Це заклинання сяйва. Вау! Ага. Мяу? Мяу! Мінні! Ти де? Мінні? Мінні? Мінні. Ой, ні. Ой, вибач, донечко. Та нічого. Ой, ой, скло. А, падаю. Може, наверху? Так, мабуть, наверху. Мяу! Мяу!
Мяу. Мяу. Селест, поклич Мінні сюди. Мінні немає. Як це тут немає? Тут її також немає. Ой ні, може вона втекла? Ой ні. Ех. Тата побігли шукати Мінні. Міннічка. Мінні. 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 А, т. Ой, ні, Мінні. Аж вона нагору залізти. Мінні. Мяу. Мінні, що ти тут робиш? Мяу. Ти нащо втекла, Мінні? Мяу. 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 Мінні! Додому не хочеш? Мяу. Не валяйся в грязуці, Мінні. Мяу. Ах, Мінні, ну тут і залишайся. Мяу. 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 Мінні. Мяу. Ах, так знала. Полетіли. Мяу. Це Мінні. Ти винен за цей весь розгром. Мяу. Ням, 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 ням. Ну, а вже ж їж. Ой, ці, ці іграшки. Ай! Що ці іграшки поні, качки, о, фан-фан. Ці іграшки. А, відео телек, ну телек. Треба буде повикидувати. Ой, скільки посуди розбилось. Ах. Мінні знайшлась? Ага, бачу. Ми вже, мабуть, будемо йти. Е, а де Реріті? Мам, я тут. Невже ми вже будемо йти? Ні, ви не можете. Ви так мало побули. Весь день взагалі-то. Але я також не хочу, щоб ви йшли. Дівчата, ми... вони потім ще до нас прийдуть, так? Так, а вже ж. Ну, гаразд. Бувайте, бувайте, бувайте. Бувайте, дівчатка. Бувайте. Пока, кульки. Пока. Пока. Ех.
Ех. А, та ну. Дівчата, обережніться, це ж не наш дім. Бувайте. Прибирайте все це ви. Е, ні. Чого ми? Бо ви попросили кішку завести. Справедливо. Ага. Що ж, це було моє найперше відео з My Little Pony. Всім дякую за перегляд. Бувайте!